Вправа триста тридцять дев'ять. Площа прямокутної ділянки землі дві тисячі сімсот тридцять квадратних метрів, а довжина однієї з її сторін п'ятдесят п'ять метрів. Знайди довжину іншої сторони. Відповідь округли до сотих метра. Ну що ж, оскільки площа прямокутника – це добуток двох сторі-, сусідніх сторін, то якщо нам потрібно дізнатись, чому дорівнює одна сторона, коли у нас є площа і інша сторона, то потрібно площу поділити на довжину однієї зі сторін. Ну що ж, так і записуємо. Тут у нас буде тільки єдина дія. Отже, записуємо тоді, що потрібно дві тисячі сімсот тридцять поділити на п'ятдесят п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут буде громістко ділити, але нічого не зробиш. Будемо ділити. Записуємо тоді дві тисячі сімсот тридцять, що ділиться? Що ділиться на п'ятдесят п'ять. На п'ятдесят п'ять. Є? Ну що ж, я буду тоді обчислювати до трьох знаків після коми. Чому? Щоб у нас були тисячні, адже нам треба округлити правильно до сотих частин метра. Ну гаразд, давайте ділити. двісті сімдесят три ділимо на п'ятдесят п'ять. Це буде п'ять не буде, це буде чотири. Записуємо чотири. чотири помножити на п'ять це двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. п'ять на чотири це двадцять, плюс два це двадцять два. Віднімаємо. Так, двісті сімдесят три мінус двісті двадцять, це буде п'ятдесят три. Дописуємо нуль. п'ятсот тридцять ділимо на п'ятдесят п'ять. Ну, це буде дев'ять. п'ять помножити на дев'ять це сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. п'ять помножити на дев'ять це сорок п'ять, плюс чотири це сорок дев'ять. Віднімаємо. Так, п'ятсот тридцять мінус чотириста дев'яносто дев'ять це буде тридцять п'ять. Ну що ж, вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас сорок дев'ять. Дописуємо нуль. триста п'ятдесят ділимо на п'ятдесят п'ять, це буде шість. шість помножити на п'ять це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. п'ять помножити на шість це тридцять, плюс три це тридцять три.
Віднімаємо. триста п'ятдесят мінус триста тридцять це буде двадцять. Дописуємо нуль. двісті ділимо на п'ятдесят п'ять, це буде три. три помножити на п'ять це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять помножити на три це п'ятнадцять, плюс один це шістнадцять. Віднімаємо. двісті мінус сто шістдесят п'ять це буде тридцять п'ять. Дописуємо нуль. Отже, триста п'ятдесят знову ділимо на п'ятдесят п'ять, це буде знову шість. Ми вже множили шість помножити на п'ятдесят п'ять, це буде триста тридцять. Віднімаємо. Різниця у нас буде двадцять. Знову дописуємо нуль. Ну і так далі можна продовжувати до нескінченості. Знову у нас буде трійка, ну і так далі. Тобто тут в період у нас ми вже виокремили це шістдесят три в періоді. Нам він, в принципі, не потрібний. Ми запишемо тоді, що ця частка дорівнює сорок дев'ять цілих. сорок дев'ять цілих записуємо. шістсот тридцять шість тисячних. Ну і там ще є цифри інші до нескінченості. Так. Нам сказано, що потрібно округлити до сотих метра. Ну що ж, аналізуємо тоді, скільки у нас тисячних. Тут у нас шість тисячних. шість – це у нас п'ять і більше, то кількість сотих збільшуємо вгору, на одиницю збільшуємо, то буде не шістдесят три, а шістдесят чотири сотих. Записуємо, що це наближено дорівнює сорок дев'ять цілих шістдесят чотири сотих. Записуємо в дужках чого метрів. І записуємо, що це в нас буде довжина, довжина іншої сторони. Є. Ну що ж, ми знайшли, записуємо відповідь. Так, ну що ж, знайти довжину іншої сторони ми знайшли. І записуємо, що в нас вийшло, і округлили сорок дев'ять цілих шістдесят чотири сотих метра. Ну що ж, ось таке завдання на площу прямокутника, а також округлення нескінченного десяткового дробу. На цьому вправу завершено.